Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні я вас запрошую на нашу чергову розпаковку отакої от коробочки, яку ледве допер до магазину. І що я можу сказати, що це в нас буде містична посилка, містична розпаковка або розпаковка містичної коробочці. А саме чому містичної? Бо на неї зазначено, по-перше, те, що я взагалі не пам'ятаю, що саме в ній знаходиться, і мені навіть здається, що я не те, що можу здогадуватись, бо я її навіть не запаковував сам, і те ж саме не розпаковував. І на тетенці на ній зазначено, а це говорить про те, що вона звідкись до мене дійшла, зазначено, що я її відправив сам собі, але з іншого міста. Можливо, це якесь посилання із минулого або майбутнього. Тож, запрошую вас перевірити це разом зі мною. Буде дуже кумедно, якщо тут якийсь просто хлам знаходиться. Бо, якби в мене були, можна сказати, що догадки, що саме тут є. Але ще щось от зараз, коли я її ніс до магазину, якби зазначена вага, та і вага, яку я ніс, прочувствував, можна сказати, що вона якби не зовсім сходиться з тим, що саме я мав на увазі, <laughs> коли гадав, що саме тут є. Так, щось я вже взагалі заплутався, щось є, що мав на увазі, тож просто будемо переходити від слів до діла. Можна сказати, що практично вона відчинена. Так, ну що ж, в принципі, можу сказати, що те, що я здогадувався, те саме тут і є. У кого є бажання, може в коментарях написати, що саме він вважає тут знаходиться. Перевіримо, що називається, вашу інтуїцію. І зразу говорю, що не треба це писати після того, як я покажу. А в нас тут знаходиться отака от гора відеокасет. І коробочка доволі таки велика. Велика вона, тут об'єм 10 кг, наскільки я пам'ятаю по поштам, коли все це відправляв. Але от зазначено, що тут 20 кг фактичної ваги. Але наскільки я знаю, що 10-кілограмовою воно виходить приблизно 8,5, максимум 9. Тож це загадка. Ну, якби по тій вазі, що я ніс, теж здавалося, що зовсім це не 10 кілограм.
Ну і як завжди буває, тут порядка повинно бути 50 касет. Але більша частина, наскільки я бачу, а можливо навіть і всі, ні, не всі, зразу вже говорю, вони підуть на смітник або лотами просто. Ну і по-перше, треба буде це все перевірити на працездатність. Так, ну в нас йдуть отакий от красавчик Альфі від прем'єра. На жаль, без наліпки. Так, треба буде кудись це все складати, щоб воно не впало. Треба зараз якось вигадати, як це воно буде все знаходитись. Так, ну то, що какаха, то я навіть не буду зупинятися, бо, можливо, воно, як я казав, що з'явиться окремо, окремим лотом. Так, ну і ті, які зовсім піратки, от як ви бачите, без вини винуватий, теж то таке. Хоча, в кого буде бажання взяти, ну, зразу хочу сказати, що не одну піратку, а просто там, ну, хоча б від 5, ну, давайте зупинимося на 5 штуках, і вони будуть працювати, і я ще не встигну їх розтрощити. Пишіть, якось домовимось. Ну, це якби ліцензія. Давай. Так, о, це от краса, краса, краса. Таксист із Де Ніро. І це в нас пірамід, схоже, але якась Коламбія. Ну так, це от. Хоча, якби логотип є, що це якби ліцензія наша, але, що називається, первичних років. Ну, головне, щоб вона працювала. Фільм дуже крутезний, можна сказати. Так, далі. Ну, далі це в нас хлам. Джек Ніколсон і Діана Кітон, «Любов по правилам та без». О, давненько не бачив від Інтерфільму такі обкладинці, якби звик, що стрічка яка зазначена. Ну, Інтерфільм це взагалі завжди топ, во, що я хотів сказати. Так, ну це в нас також українське видання, наскільки я пам'ятаю, хоча тут повинна бути якась кака, бо якби зазначено, що це з DVD. Хоча просто я якби від інших видавництв, дистриб'юторів зустрічав, то стосовно цієї нічого не скажу. Так, Стриптіз з Демі Мур.
Якби зазначено, що West Video, так це чи ні, перевіримо вже, коли будемо перевіряти на працездатність. Якась фара від Союз Відео. Не знаю даже, що це. Бумер. Даже ліцензія від Nautilus. Хоча, як особисто на мене, що показує практика, що якби зазначено, о, Nautilus, о, ліцензія, але вони не дуже якісні робили касети, що навіть зберігаючи їх в ідеальних умовах зберігаючи, вони просто від часу портяться. <laughs> «Бег от смерти». Взагалі не пам'ятаю, що це за фільм. Скоріш за все, я його просто не бачив, тому і не пам'ятаю. Далі в нас Вор. Це йде на смітник. А оце от краса-краса, от що я говорив. Легенда о принце Валианте, Поющий меч від Екатеринбург Арт. На жаль, без наліпки. Ліцензирована 100% гарантія качества. Це вам не хухри-мухри. Головне, щоб це було саме той запис, що є. І якби що говорить про ліцензію від Екатеринбурга. Бо дуже часто буває так, що відсутня наліпка, але головне, щоб якби була та ж сама реклама спочатку. Так, «Крестная мать 2». 2. Можливо, це натяк, тому що тут дві касети, а можливо, це. Ну, це якби така от шутка. Дуже такий кумедний вислів. Ну, взагалі, я не пам'ятаю. От, мені здається, що це серіал, якби він не зовсім. Вони, якби, можливо, намагалися пов'язати це з хрещеним батьком, але мені здається, що це не зовсім в них вийшло. Так, далі, що в нас є? «Миссия невыполнима», Том Круз, на жаль, піратка. Так. Далі. «Миллионер поневоле» з Адамом Сендлером, комедія від Інтерфільм, ліцензія, все як потрібно. «Хоробре серце», «Храброе сердце», на жаль, це теж. Хоча зазначено, що прем'єр відеофільм, тож потрібно буде переглянути. Ну і це от, скоріш за все, мені здається, що це ж піратка, бо якби, ну, по-перше, сама поліграфія, коробка не зовсім якісна. І позаду зазначено, якби, що прем'єр відеофільм, але на боковинах ніде логотипу немає. Відсутній. Так, «Покровські ворота». Ну, якби навіть ліцензія, ну то таке, Відеомір.
Далі в нас що тут є? Драгоценності, якийсь серіал, скоріш за все. Драма, я так, епічна драма. О, як бачите, не просто драма. Ну, комедія Бетховен, на жаль, хоча от те ж саме, прем'єр відеофільм, але ніде на боку, ані тут вже є. Хоча тут такий логотип, що, скоріш за все, це піратка. Ну, подивимось, що... О, оце от крутезний фільм також «Неприкасаємий». Я його колись дивився вже в дитинстві, до 10 років мені було. Маленький був, ну так, 87-го року фільм, а ми його дивилися, ну, можливо, в 89-му. Ось дуже-дуже крутезний фільм, якби про гангстерів. Тут, окрім Кевіна Костнера, також і Шон Коннері, тож фільм на ура. Мумія, Принц Єгипта, Джейсон Скотт Лі. І ця мумія, ну якби фільм непоганий, я можу сказати, але він ніяк не пов'язаний з тою самою мумією. О, я забув, чесно кажучи, ім'я актора. Фрейзер, во, згадав. І з тією мумією ніяк не пов'язано, хоча доволі непоганий фільм. «Служебний роман». Доволі багато, так, чародії. Ну, ці от касети однозначно підуть лотом, і якщо, ну, по-перше, якщо, щоб вони працювали, Ліквідатор. Ну, ця піратка однозначно, якби, хоча і зазначена West Video, але отака от наліпка ніколи не була на ліцензованих касетах. Що за фільм, також не пам'ятаю. І я взагалі, хотів сказати, взагалі забув, про що говорив, що признання опасного чоловіка, про те, що ці касети про лотами, як я говорив, підуть на продаж, але якщо найближчий час нікого не зацікавить, Діти шпіонів, то це все ж таки піде, можна сказати, що на переробку. А оце вже мумія, про те, що я й говорив, так, Брендан Фрейзер, я був правий. І от що я мав на увазі. Де воно? Ой, хотів показати. В якому фільмі була ця наліпка? Хто пам'ятає? А, от. Бо в них зазначено значок отакий от West Video, але наскільки просто я пам'ятаю, що він саме виглядає от так от.
Хто бачить, хто може розгледіти. Можливо, я, звісно, не вдавався в такі дебрі, щоб вивчити якби життя цього дистриб'ютора. Можливо, в них спочатку був такий значок от з овалом, а потім він перейшов вже якби аля на 3D. А можливо і ні. Так, ну Шрек. Шрек в нас від прем'єра. Перша та друга частина з наліпками. Ну, ці касети, скоріш за все, також будуть не окремо, а лотами. Вінні і Слонотоп. О, і навіть з наліпкою, і навіть це, скоріш за все, ліцензія. Дуже-дуже похоже, хоча, також зазначено, що ну так, скоріш за все, це ні, оскільки на касеті зазначено, що це від Наутілуса, а на коробці від Відеосервіс Україна. На жаль, на жаль, на жаль. Убить Білла перша частина з наліпкою. Тож, можна сказати, що це ліцензія. І це добре. Новий канал. Остін Пауерс 3, Золотий член. Щось я взагалі не пам'ятаю. Мені здавалося, що Остіна Пауерса всього дві частини, а їх три. Може навіть переглянути самому. Ну і от я зазначено знову, що позаду зазначено якби якісь офіційних дистриб'юторів, але на боковинах відсутні їх логотипи. Так, Сибірський цирюльник. Також не звісно, що... О! Перо Маркіза да Сада. І якби Гімені, також ліцензія. Погано, все погано, бо порвана коробка. Ну і що стосується саме дистриб'ютора Гімені, він, як особисто для мене, на рівні того ж самого Наутілуса, бо дуже часто я зустрічав те, що вони просто губили свою працездатність. Ну, це піратка Білосніжка. Губили свою працездатність, просто лежачи на полці. Незнайка, Незнайка на луні. Так, і в нас залишилось... О, оце щось добре, добре, добре. Ловець снов, ліцензія від Інтерфільм.
Фільм а-ля жахи, містика, трилер від Стівена Кінга. Це крутяк, можна зразу сказати. Ізгой. Теж хороший фільм, але, скоріш за все, це піратка. Ну, що маємо, то маємо. Щось я так і спочатку все розкладав по кучкам, а зараз все просто однією горою. «Властелин колец», Братство кольца, перша частина, Інтерфільм. Ліцензія, крутяк. І можна сказати, що це взагалі набагато краще того, що вийшов цей серіал. Я його зараз, там вже другий сезон виходить, я його поки що повністю не дивився, але ці частинки, що я бачив, це якийсь такий взагалі треш. Дневники принцеси. Як би можна сказати, що непогана комедія. Ну, друга частина, що стосується другої, я не пам'ятаю. Я, здається, дивився точно першу колись ще в далекі часи. Так, Том і Джеррі, золота колекція, сьома касета. На жаль, не дуже хороший стан самого боксу, тож будемо гадати, що з нею робити. Так, ну, зборники мультфільмів це та таке. Подводная братва. На жаль, хоча й зазначено, що відеосервіс, але <laughs> здається, що це все ж таки піратське видання. Так, і в нас тут що лишається? В нас лишається якийсь запакований Красна капелла. Взагалі не уявляю, що це таке. Боєвік. О, цифрова обработка изображения і звука. Якийсь серіал. Ну, скоріш за все, я вважаю, що це якийсь хлам. Якщо я помиляюся, можете зазначити це, але все ж таки, поки що в мене думка така. Ну і далі у нас йдуть вже самопали. Колись був час, що я їх збирав, і з такою надією, що переглянути, або якби я колись теж розказував, що була тема, щоб все ж таки зробити якийсь раз в неділю, точніше, раз на тиждень, ну, хоча б і на неділю, перегляд якихось фільмів, але раза два я якби кидав анонси, ніхто не відгукнувся, і я поки що загубив цю ідею, але завжди є час повернутися, а тим паче попереду зима, і зайти на чашечку тієї ж самої кави, переглянути якийсь фільмець, я вважаю, буде доволі таки прикольно.
Можливо, все ж таки щось я залишу із них, хоча, як я казав, що я їх збирав, але потім вже загубив цю надію і просто вони все пішли на переробку. І у нас тут є шейпінг від Сінді Кроуфорд. Ну, що стосується шейпінга, якби не дуже багато місця в магазині, щоб ним займатися. Якась шизофренія, друга частина. Ну, що стосується серцеєдки «Смертельне оружие 3», це точно не буду залишати. Операція І, Карнавальна ночь, це також йде на смітник. Том і Джері 3, Незнайка на Луне також. І останнє, що в нас тут є у коробці. Швейцарія. Про що? Невідомо. Самсон і Даліла. Це, скоріш за все, якісь біблійські розкази. Бо, наскільки пам'ятаю, якби був якийсь фільм у 70-х або 60-х роках. Динамо Київ, Баварія. Не можу розглядіти, хто. То лі в 20-му році, 22 березня був матч, або в нульовому, не зрозуміло. Хоча в 20-му році записувати футбольний матч на касету, то як особисто на мене, то таке. Ну і якийсь бешений, <laughs> бешений бик. Що ж, отака в нас була сьогодні розпаковка. Кого зацікавило, кому сподобалось, можете залайкати, щось написати приємне або не дуже у коментарях. Також в описі відео зазначене посилання на групу в Телезі, в Instagram. Тож, як я сказав, якщо вам цікаво дивитися цю саму тематику, не тільки що стосується відеокасет, але, якби можна сказати, що гік-тематиці, приєднуйтесь. А наразі в нас все. Дякую за перегляд. Слава Україні!